Загибель риби в річці Південний Буг в районі Хмельницького набуває характеру екологічного лиха. Водойма вкрита гнилою рибою, яку прибирати не поспішають. У воді й ексклюзивні екземпляри, серед яких судак, білий амур і товстолобик, що росли тут не один рік. За словами місцевих рибалок, дев'яносто відсотків риби вже пішло вверх за течією. Кажуть, у всьому винне підприємство, яке випустило в річку нечистоти.
Нам сказала людина, <clears throat> яка непосередньо там він працював раніше, він каже, що вони постійно цей завод, вони постійно цим займаються. Але в цьому році вийшло ще що? Що дуже велика толщина льда, сувора зима, і виляли цю воду, і тут невозможно було дихати. Просто такий був вонь, така стояла.
Те, що риба гине, рибалки помітили ще взимку.
Зимою ми рибачимо тут. Зимою ми ловили тут рибу, все, і цей просто воздух не давав людям. І коли просверлювали лунку, доставали вода, просто була пивного цвіту, такий жовтий цвіт. І от, і, і це ще зимою ми замітили, що вона почала погибати, бо люди снастями доставали мертву рибу.
Хмельницькі риболови розповідають, що такий пейзаж – лише частина того, що є насправді. Дна Південного Буга просто не видно через справжнє кладовище мертвої риби.
Тут оце все, що ми бачимо, це ще так цвіточки, воно ще на дні, бо опускались і дайвери, і все там. Люди бачили, що на дні там взагалі просто кладбище, сплошне, от встеляно, дна не видно рибою.
Екологи розводять руками. Наразі справжню причину такого масового мору риби назвати не можуть. Цим ж обурюють хмельничан.
Йому говорю, що одне, він каже друге. Я вам кажу, в мене заява лежить вже там почти що знає скільки, це безполезно. Я дзвонив в п'ятницю і дзвонив вчора зранку, я казав, приходьте сюди, бо наші проблеми будуть, бо кажу, я визиваю телевідення. Ну то вони сюди не підійшли, ходили по піску з тої сторони. Так що вони боялися, щоб проблем не було в них.
Аби вирішити цю проблему, місцеві рибалки вже розпочали збір коштів на зариблення водойми. Але ж власних сил недостатньо, тому сподіваються на підтримку місцевої влади. Втім, де гарантія, що рибу знову не потруять? Варто зазначити, що масова загибель риби у Хмельницькому може стати трагічним і для Вінниці, адже саме її мешканці і п'ють воду із Південного Бугу.